Найпростіше укриття закладу дошкільної освіти «БЕРЕГИНЯ» номер сорок один міста Луцька відповідно до рекомендацій щодо організації укриття розраховане на п'ятдесят осіб. Має один вхід та вихід, забезпечене природною вентиляцією, штучним освітленням, облаштовано куточок для миття рук, а також є окрема кімната гігієни. Для того, щоб діткам було комфортно, не страшно, працівники розмалювали стіни. На кожну групу є ігрове обладнання – іграшки, олівці, конструктори, книжечки, розмальовки. Укриття забезпечене водою, є контейнер для харчових продуктів, медичний пост, а також є пледи та теплі ковдри. Нашим діткам не страшно в укритті, вони співають, танцюють. Все буде Україна!